Вже традиційним стало вшанування спортсменів Обухівського краю на сцені рідного будинку культури. Мова йде про вечір спортивної слави, який вже проводиться декілька років поспіль. Такі заходи дають спортсменам нагоду відчути, що їхні досягнення на спортивній ниві не будуть забуті. Більше того, ними та їхніми здобутками пишається кожен земляк.
Прекрасне місто Обухів є краплиною України, а для нас це частинка рідної святої землі, яку, я впевнений, спортсмени з гордістю представляють на престижних змаганнях.
Активну участь у проведенні свята приймав міський голова Володимир Мельник. Він особисто нагороджував спортсменів. Подарунки від міської ради, почесні грамоти, медалі, грошові винагороди стали приємним знаком пошани для людей, які пов'язують своє життя з спортом.
Треба пам'ятати, що кожна людина, яка буде виходити, кожна дитина, хто буде виходити на цю сцену, це трудівник, який пролив багато потів для того, щоб його чествували сьогодні на цій прекрасній сцені.
Було приємно ще раз пригадати, скільки талановитих людей живе поряд з нами. Такі високі досягнення – чудовий приклад для наслідування і для здобуття віри в свої власні сили.
Отже, запрошуємо на сцену чемпіона України Олексія Жука, чемпіона серед молоді Сергія Жука, переможця турніру Лаврентія Григоряна, чемпіонку України Світлану Коркішко.
Нагороджували не тільки окремих спортсменів, а й цілі команди, тренерів і людей, які приймають активну участь у спортивному житті району. Жителі нашого міста вважають такі заходи необхідними і корисними. Приємно, коли людська праця має гідну оцінку.
Я вважаю, що такі заходи, як сьогодні провели, дуже необхідні в нашому місті для того, щоб залучити молодь, молодь до занять фізкультурою і спортом, щоб вони не проводили час марно десь за межами спортивних майданчиків, а щоб приходили на спортивні майданчики і займалися фізкультурою і спортом.
Тож успіхів нашим спортсменам і нових досягнень на спортивних майданчиках. Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія «Бард».